Сьогодні в нас неймовірно гарний весняний день. У нас на будиночку є люди і зробили замовлення на піцу на дровах. Тому в цей прекрасний такий весняний гарний день розтопили пічку і будемо випікати піцу на дровах. Буде як пісна піца, так і не пісна піца. Одним словом, буде сьогодні смачно і корисно. В наступних відео обов'язково вам покажу цю смакоту. Ще сьогодні хочемо приготувати новинку.
Будемо випікати сьогодні піцу.
Тому будьте з нами.